Футбольний клуб «Вишгород» існує вже більше 7 років. У нас займається 300 дітей різного віку. Наймолодшим дітям 3 роки. Найстарші діти зараховані в Вишгородську дитячо-юнацьку спортивну школу. Наші футболісти є багаторазовими чемпіонами та призерами всеукраїнських, міжнародних, обласних, міських змагань. Перемога на «Динамо Кап». Також ми вигравали «Лео Кап» у Львові та інші топові турніри, в яких ми гідно представляємо наше місто Вишгород. В нашому клубі працюють ліцензовані тренери, які мають досвід виступів у Лізі Європи та Українській прем'єр-лізі. Найближчим часом ми плануємо брати участь у чемпіонаті України, де будемо готувати наших футболістів до професійного футболу. Для цього ми награємо по 2-3 команди кожної вікової групи. Всі діти без виключення отримують достатньо ігрової практики. У нас підростає перспективне покоління футболістів, які вже зараз демонструють високий рівень підготовки та яскравий футбол.
ФК «Вишгород» – це для мене найкраща сім'я.
ФК «Вишгород» – це для мене найкращий клуб у Вишгороді. ФК «Вишгород» для мене – це початок моєї мрії.
ФК «Вишгород» для мене найрідніший клуб.
ФК «Вишгород» для мене – це щастя.
ФК «Вишгород» – це улюблене місце. Запрошую всіх до ФК «Вишгород».
Запрошую всіх в ФК «Вишгород».
Запрошую всіх до ФК «Вишгород».
Запрошую всіх у ФК «Вишгород». Запрошую всіх до ФК «Вишгорода».
Футбольний клуб «Вишгород» – це про футбол. Запрошую вас до нашої великої футбольної сім'ї.